І одразу переходимо до розмови з правозахисником Юрієм Кравцем. Він є й керівником волонтерського фонду «Цитадель». Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Юрій, сьогодні ми будемо з вами обговорювати і правову допомогу військовим антитерористичної операції. Будемо говорити стосовно проєкту відновлення та прибудови самих бомбосховищ. Цікаве питання. Дуже мало ми його обговорюємо. І, мабуть, давайте почнемо з другого питання. Бомбосховища. В якому вони в стані і взагалі, чи є вони в нас в Україні?
Ну, по-перше, так, ми розгалузили абсолютно свою діяльність. Ми перейшли від правової допомоги до більш таких конкретних дій. Якщо раніше ми гуманітарну допомогу частково надавали, зараз ми і гуманітаркою більше займаємося. Але одним із ключових напрямків, які ми зараз будемо робити, це дійсно всі елементи так званої цивільної оборони. І бомбосховища тут є одним із ведучих. Чому? Наразі, якщо проаналізувати стан бомбосховищ, то їх фактично немає, бо, ну, давайте так, в підвали в висотних будинках, яких називають так сміливо органи місцевої влади бомбосховища, ну це цвинтарі, бо потрапляє, любий спеціаліст скаже, що якщо ракета потрапляє в висотний будинок, засип... немає виходу людям із бомбосховища. І якщо там ще й немає провізії запасів, якщо немає, скажімо, пального для генератора, для світла, ну скільки протягнуть там люди, ви розумієте, повітря в першу чергу не буде вистачати. Тому бомбосховище має бути автономне, над ним немає ніяких бути висотних прибудов. Якщо...
Скільки обладнаних бомбосховищ сьогодні є в Україні?
Ну, давайте так, от візьмемо приклад того ж самого міста Бердянськ, воно у нас так періодично все стає, так, ну, виникає, да? Там ні одного нема. Ну, верніше, точніше, одне, яке існує нормально, є, то там зараз рибу розводять. Ну, це парадокс, дійсно, у нас в...
Як це риб розводять?
Ну так, здали в оренду бомбосховище, ніхто не планував, що буде війна колись, так. Зараз там в одних бомбосховищах рибу розводять, в інших шампіньйони вирощують, компост для грибів і так далі.
Шампіньйони вирощують.
Тобто,
Тобто найбільш захищеними, найбільш захищеними будуть риби та гриби.
ну, фактично так, їхніх, в них прав більше виявляється, чим у нас. Тому ми зараз почали е, дві речі робити. Е, якщо ми говоримо про правовий аспект, так, то ми почали е, напружувати, так, інтенсивно працювати по лінії того, щоб зобов'язати органи місцевої влади, бо вони, mm-hmm. згідно закону, є, от керівник, наприклад, органу місцевої влади, так, чи районної адміністрації, вони автоматично по вертикалі керівниками цивільної оборони. І питання бомбосховищ – це їхнє.
Вибачте, будь ласка, давайте, давайте з вами зараз уточнимо. Це мери чи це а, обласні голови?
В даній ситуації представник влади по своїй природі, чи це є обрана посада, да, чи це є міський голова, чи голова районної адміністрації, в кожного є своя, свій спектр безпосередньої відповідальності.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про структуру Ц О, цивільної оборони, то прем'єр-міністр у нас очолює Ц О.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут, скажімо, є питання до Арсенія Петровича, бо він як керівник Ц О, не Міністерство оборони, а прем'єр-міністр, по всій вертикалі виконавчій.
Угу.
Там, звичайно, присутні і вертикаль президентська, те, те, що стосується і адміністрації президента, міські голови.
Наразі це вже мало б бути інтенсивно. Працювати, мала б вестись підготовка, бо у нас панічні настрої серед людей в більшій мірі виникають тому, що вони не бачать, що щось робиться для того, щоб їх захистити. Зараз от, е, потихеньку ніби починають люди обмінюватись між собою якимось інформацією, як накладати жгути, як, е, що таке тривожний рюкзак, так? Що таке е, артилерійський обстріл. Це потрібно знати.
Скажіть, будь ласка, давайте вже на прикладі нашої столиці будемо говорити стосовно бомбосховищ. Скільки в нас їх налічується, скільки мешканців можуть в себе вмістити ці бомбосховища?
Угу.
І от ми знаємо, що за останні десятиліття кількість мешканців Києва, воно зросло. Тож, будь ласка.
Ну, ось дивіться, давайте такий от приклад візьмемо. Якщо беремо Київ конкретно, то їх список, який надасть Київська міська адміністрація, надасть цей список навіть з декількох тисяч таких от бомбосховищ. І дев'яносто п'ять відсотків з них це будуть підвальні приміщення в висотних будинках. Знову ж таки, говоримо про це. Тобто їх створювали для того, щоб вони були, по великому рахунку.
Тобто бомбосховища вони тільки на бумазі.
Ну, вони ніби існують, але питання в тому, наскільки вони безпечні.
А вибачте, будь ласка, бомбосховище і а, ось ці підвали, вони якось мають щось спільне і чи про одне і те ж саме ми зараз з вами говоримо?
Ну, ось дивіться, ні, ну, не, не кожен підвал в будинку є бомбосховищем, об'єктивно, так? Бо є підвали, які просто всередині комунікації, труби проходять і так далі.
Угу, угу.
А є дійсно, які адаптовані на зразок бомбосховищ.
Угу.
Ситуація яка? Якщо, наприклад, бомба не потрапляє в будинок, то воно дійсно там захищає, бо людині на вулиці набагато небезпечніше, так, під час артилерійського обстрілу, чим перебуваючи в такому бомбосховищі. Але в той же час ризики того, що е, якщо потрапляє, то тут повинно в бомбосховищах бути аварійний вихід. Що якщо будинок завалюється, то як мінімум має цей коридор під будинком виводити як мінімум за метрів сто-двісті. Ну, щоб можна було вийти з цього завалу. Цього немає. Зараз, до речі, це можна зробити, але зараз знову ж впремося в бюрократію, да, щоб таке бомбосховище вивести ще якусь будівлю, е, при тому, е, при тій тісняві, в якій будуються сусідні будинки, так, хоча можна було єдине, що зробити, це з'єднати е, таким тунелем один будинок з іншим, да, грубо кажучи.
Тобто зробити систему катакомб, фактично.
Фактично так. По великому рахунку, е, можна і використати вже існуючі, але люди ж про них не знають. Бо Київ – це також багато катакомб, дуже багато підвальних, колектори, да, скажімо, їх також можна використовувати. І вони в цьому сенсі набагато більш безпечніші, ніж бомбосховища в будинках. Ось. Є нормальні бомбосховища, їх, можливо, в Києві декілька сотень буде. Uh-huh. Вони в середньому зобов'язані вміщувати по кількасот людей безпосередньо кожне. Ось тому, скажімо, але цього, ну, звичайно ж, недостатньо. Да? Mm-hmm. Якщо ми говоримо про те, що нові ми побудувати не можемо, ну, або якщо можемо, то не в тій кількості, що потрібно, то як не за ті терміни, да, то найпростіший спосіб – це все-таки здійснювати аварійний вихід.
І не за ті терміни, які необхідні.
От якщо ми вже говоримо про висотну будівлю, да, то Єдине, що бюрократи наші не завадили, бо зараз почнуть розповідати про те, що це ж такі зміни потрібно внести в проектну документацію будинку і так далі. От якщо це швидко буде зроблено на рівні місцевих рад, оперативна архітектура дасть відповідні дозволи, щоб здійснити там, скажімо, якийсь аварійний вихід через певний тунель, тоді це бомбосховище буде адаптоване до самих обстрілів. Питання друге виникає, що всередині цих бомбосховищ. От ми, власне кажучи, зараз одним із основних напрямків нашого волонтерського фонду, який ми е, працюємо, ми е, взяли, вивели, там у нас є такий продукт, давайте так його назвемо, да, от, е, картка «Цитадель», це повна правова допомога цілодобова. Всі кошти, які надходять від цієї от, е, повної цілодобової правової допомоги, ми всі сто відсотків віддаємо в цей благодійний фонд «Цитадель». Тобто людина, наприклад, купуючи, да, правову допомогу повністю, вона фактично всі ці гроші віддає на благодійність.
Що означає ця правова допомога?
Ну, приміром, ситуація яка? Це людина, якщо вона є, ну, учасником «Цитаделі», стала власником картки, це вона в будь-який момент, ну, протягом двадцяти чотирьох годин може набрати, отримати консультацію.
Це одноденна?
Більше того. Що-що?
Одноденна допомога?
На рік. Да. Це вона купує допомогу.
А, тобто це річний абонемент.
Так, це річний абонемент. Більше того, не тільки консультацію отримують вони, а вони можуть передати слухавку нашому юристу.
Угу. Чекайте, це, ті, це тільки стосовно бомбосховищ чи взагалі будь-яких, будь-якого галузі, будь-якої галузі права, так?
Всього. Це повна правова допомога. Криміналістика, земельні, нерухомість, податкове законодавство, ну все. Все, з чим людина стикається.
Угу.
Я поясню, у нас принцип такий, що ми маємо звикати жити в наступному ключі.
Угу.
В одному руці, в одній руці спис, в іншій молоток. Тобто ми і оборонятися мусимо вміти, ну і, і далі будуватися, і жити. Тому, скажімо, щоб люди, ну, психологічно не зациклювалися на тому, що у нас тут війна, бо у нас все населення в такому стані, от все, завтра війна. То ми маємо надати людям спокій і в частині правовій, і в частині, скажімо, фізичній.
Угу. А от виходячи а, з того, що от ви говорите, що надаєте подібну правову допомогу, скажіть, будь ласка, з якими питаннями найбільше звертаються до вас?
Ой, багато звертаються. Я вам скажу, що, ну, звичайно, багато звертаються пенсіонери. Раз. Зараз трошечки вже більше почали звертатися до нас і солдати з зони АТО. Ми почали тримати контакт з ними багатьма, ну і в тому числі по земельному питанню, по питанню встановлення статусу.
Угу.
Дуже багато по податковому законодавству людей питань, бо, ну давайте так, малий і середній бізнес вмирає. Бо замість того, щоб в умовах кризи полегшити податковий тиск, ми створюємо нові податки. Ну, це економісти в, в студії, які у вас бувають, мабуть, пояснюють, да, що це неправильно.
Угу.
Треба дати можливість розвивати бізнес, а не зажимати їх новими податками. Не платяться в повному об'ємі навіть ті, що є, то навіщо створювати нові? Відпустіть і тоді з тіні виведете, виведете капітал. Тому питань багато, і тут ексклюзив полягає в тому, що людина не просто там отримала консультацію, потім бігає і думає, як це притулити, скажімо, в її ситуації.
Вона може передати слухавку юристу, наш юрист буде це питання вирішувати. Вона може просто попросити в рамках, скажімо, як учасник цитаделі, і наш юрист зв'яжеться і буде вирішувати питання з податковою, з банком по кредиту, да, так, скажімо, спілкуватись.
Це, я так розумію, входить в саму вартість цього.
Ну, все. Ну, ми весь, ми весь спектр взяли, просто що єдине, що там не входить, це письмові документи, але якщо вони йдуть в рамках нашої волонтерської діяльності, ми напрацювали зараз, зараз десь понад сто п'ятдесят шаблонних документів свіжих по різним mm-hmm. галузям, і ми готові їми ділитися. Можливо, там ми частину юристів залишимо без роботи, звичайно, хоча вони і зараз так потерпають трохи, да, бо м, треба призвичаюватись юристам працювати більше волонтерами, більше в гуманітарному напрямку, бо це, мабуть, покликання зараз правозахисників юристів, дати людям правовий спокій, показати, що ми ще в рамках правового поля наша держава існує. Більше того, скажімо, як я вже казав, сто відсотків від всіх коштів, які будуть, ми повністю направляємо фонд і е, будемо е, так само обладнувати бомбосховище.
Угу. І, пане Юрію, ну наостанок, для того, щоб закрити вже цю тему правової допомоги, тоді вже скажіть, будь ласка, номер телефону, за яким можна звертатися.
Я залишив номер телефону, так, всі три.
Так, зараз вони з'являться на екрані, але все ж таки для тих, хто не бачить, а чує наш ефір.
Ну, давайте, да, я ключовий номер телефону залишу, це нуль шістдесят сім чотириста шість шістдесят двадцять чотири. Це той номер телефону нуль шістдесят сім чотириста шість шістдесят двадцять чотири.
От ви зараз бачите на екрані, так, це правова допомога.
Ось, це, на цей номер телефону ви потрапите, скажімо, наші спеціалісти з вами зв'яжуться, розкажуть, що до чого. Ще є два номери телефону, вони в подальшому там могтимуть
Ну, тобто це правова допомога для військових, які перебували в зоні АТО, або ж універсальна для всіх.
для всіх. Насправді, ну, маючи сто тридцять два юриста в штаті, ми в стані забезпечити цілодобову допомогу багатьом десяткам тисяч людей. Ну, ми це вже проходили, тому ми це можемо.
Давайте повернемося до іншої теми, вже перейдемо. Mm-hmm. Ми, ми бачимо, що зараз вже активно йде передвиборча кампанія, і достатньо багато людей, які ще вчора не брали участі у політичних процесах, вже йдуть на вибори у списках, передвиборчих списках партій. Це і якісь громадські активісти, і бійці mm-hmm. добровольчих батальйонів, і волонтери, і журналісти. Навіть ось вчора була така новина про те, що відомі журналісти також йдуть за передвиборчими списками. На вашу думку, чи свідчить це про те, що фактично якесь громадянство, громадянське суспільство буде формуватися вже безпосередньо в парламенті, або все ж таки ми можемо казати про те, що а, ці люди в, перестають бути громадянським суспільством, якщо вони йдуть вже до парламенту?
Ну, давайте таким чином. От в нас як виходить? У нас от тільки-тільки почало зароджуватись громадянське суспільство.
Тільки люди почали відчувати, що вони дійсно є українцями, вкладати свій вклад, так, у розвиток держави. І я, наприклад, би з розумінням би віднісся, аби з'явилася політична сила, яка б акумулювала там одна чи навіть дві, яка б дійсно складалася повністю з цих людей, які з волонтерів, скажімо, з цих людей, які були відделеговані, скажімо, батальйоном, бо бієць, ну, скажімо, будь-який боєць батальйону, це ж не означає, що його місце одразу в парламенті.
Ми, до речі, сьогодні також це питання піднімали з нашим волонтером, але вона сказала, що насправді вона вважає, що доречніше, щоб волонтер виконував свою справу, а командир батальйону виконував свою, тому що насправді він буде займатися більш агітацією і буде займатися не тими речами, на які все ж таки покладені обов'язки держави на нього або сподівання.
Ну, ви розумієте. Так. Ну от я тут, чесно кажучи, згоден в більшій мірі по одній простій причині, бо, ну давайте так, якщо людина не орієнтується в законодавстві, так, то що вона буде? Вона буде слухати тих, хто орієнтується.
От. От, і в мене тут питання. От дійсно, дуже часто ми зустрічаємо тих людей, які, на жаль, не є професіоналами своєї справи. Вони приходять до законодавчої гілки влади, не маючи жодного поняття, що собою представляє закон. Як ви вважаєте, чи потрібно робити певні обмеження і чи потрібно допускати тих же спортсменів, артистів, акторів, співаків, тих людей, які там раніше займалися будь-якою іншою діяльністю, окрім саморозуміння, фаховості, законодавчості?
Ну, ось дивіться, я думаю, що в даній ситуації, ну, звичайно, професійний парламент – це наша мрія, так, щоб, хоча професіоналізм має дві сторони медалі, да, і плюс, і мінус. Занадто великий професіонал здатен обійти закон, скажімо, да, а той, хто його не розуміє, просто здатний в міру того, що не розуміє, наробити масу дурниць, бо той, хто розуміє, його направить в правильному руслі. Ось. Я думаю, що в цій ситуації було б доречним краще створювати, от да, роблять зараз антикорупційне бюро, так, робити якісь органи, наприклад, які б займалися елементарним контролем, приймали участь безпосередньо в роботі державних комітетів, але ну, я не бачу, скажімо, в даній ситуації, якщо спортсмен, який професійно займається спортом, да, в парламенті не розуміє, що дає даний законопроект, грубо кажучи, його ж галузі, ну то як він може за нього голосувати об'єктивно?
Тобто теж, на вашу думку, стосується і волонтерів, і журналістів, і військових.
Ну, абсолютно. Абсолютно, я думаю, що це стосується. Багато, правда, хто закине, що скаже, що як же ж так, а там знову будуть одні, скажімо, бандити позбираються, будуть колотити як хочуть. Тому ще раз скажу, що якби дійсно викристалізувалися якісь сили, які акумулювали в собі там волонтерів, акумулювали відделегованих людей, бо дуже різні люди зараз воюють на Сході, дуже різні. Є багато, є інтелектуали, які дійсно орієнтуються, він може водночасно воювати, маючи дві вищі освіти і так далі. Не можна сказати, да, що тільки там ПТУшники чи там середню освіту. Ні, воює в тому числі інтелігенція. Але хай би відделегували людину. Але, скажімо, ці волонтери, ці люди, ці е, прояви громадянського суспільства нівелюються в старі політичні проекти. Розумієте, вони заходять там, де от мають, бачу, що можуть позаходити. Тому, от, скажімо, якщо серед ста чоловік чи п'ятдесяти народних депутатів політичної сили зайшло дві-три порядних людини, то вони навіть всередині, ну я не кажу, що всі непорядні, ну я маю на увазі із цього числа, то вони навіть всередині голосування фракції по тому чи іншому питанню не в стані вплинути на вирішення питання. Тобто вони просто перетворяться в речників, які будуть казати, на моя фракція голосує не так, як я, ну, я вважаю, да? Або mm-hmm. просто будуть мовчати, піднімати руку. Ну тому, якщо ще сказати про те, що є серйозна невідповідність даним виборам Конституції України, то це, мабуть, окреме дискутивне питання. В Конституції пропорційна система прописана, ми ці вибори проводимо по змішаній. Ну і я, так як я вбачаю, ми максимум за рік будемо мати ще одні вибори. Бо навіть якщо я завтра вирішу подати конституційне звернення просто як громадянин України, щоб К С прийняв рішення на відповідність даного закону про вибори Конституції, то Конституційний суд, ну, потягне, звичайно, там зробить вигляд, що треба серйозно розглядати, але підстав не, не задовольнити моє звернення нема. І цей закон буде визнаний таким, що суперечить Конституції.
Чекайте, от мені дуже цікаво стосовно цих ознак.
Ну, а дивіться, ось...
От скажіть, будь ласка, які такі ознаки, от конкретно можете зараз їх налі-, на-, пере-, перерахувати стосовно того, що вони дійсно не відповідають Конституції, ці вибори?
Ну, дуже просто, дивіться, ми ж повернули стару Конституцію, парламентську президентську республіку.
Так, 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 так.
Там в Конституції чітко вказано, що вибори до парламенту відбуваються за пропорційною системою.
Так. Так.
Там нічого не вказано про змішану систему. А в нас закон, а закон про вибори залишився старий, в
Так.
Або ж Конституція навпаки стара, оскільки дві тисячі
якому... Ну, але у нас
Але Конституція має
четвертого року її
Конституція – основний закон.
найвищу,
повернули, так.
Да, у нас Конституція – основний закон, і виходить, що старий закон про вибори, і це знають всі правники, суперечить Конституції України.
вона має найвищу силу, так.
В ці, таких ситуаціях що відбувається? Якщо К С У приймає рішення про невідповідність е, закону про вибори Конституції України, то дані вибори, ну, ставляться під сумнів. Так? І відповідно, е, я розумію, що це, мабуть, буде такий спекулятивний.
А взагалі доречно приймати і от, взагалі говорити про подібні закони, якщо вони суперечать Конституції України?
Ну, дивіться, ну, в даній ситуації...
Невже для цього ще потрібно визнання самого Конституційного суду?
Ну, такий парадокс, так побудована у нас система. Е, насправді, я вам скажу одне, що для того, щоб повернути старий закон про пропорційну пропорційну систему, навіть не потрібно було шукати більшість у парламенті. Просто-напросто президент міг або його представник подати подання до К С У, К С У визнав би даний закон е, тим, що не відповідає дійсності, і в, в силі...
І зобов'язав Верховну Раду прийняти...
Да, і залишив би в силі закон. Та він би навіть міг би і зобов'язати, залишити, скажімо, міг би залишити в силі той закон, яким він визнав конституційним. Ви ж пам'ятаєте, як нас, нас К С У прийняв рішення, що ця конституція не конституційна, автоматично вступила в силу попередня.
Скажіть, а чи не перетвориться тоді Конституційний суд, як ще за часів Януковича, ну просто в такий політичний інструмент для прийняття зручних законів, зручних саме для нинішньої влади?
Ну, ось дивіться, давайте так. Те, що новий парламент потрібен, да, тут дилема виникла. Тобто новий парламент потрібен. Бо це, що є, так, він же ж не приймає необхідних законів. Там е, тих людей, які е, до цієї пори кричать, що на, на Сході немає війни, там українці вбивають тільки українців, і це взагалі ми винні в цьому всьому. Їх же багато, да?
Але ж дивіться, більшість все ж таки у тих політичних сил, політичних сил, які і зараз йдуть в парламент, які е, оголошують себе демократичними, які оголошують, що в них загальні інтереси, загальні якісь цілі, е, загальна мета.
Угу. Ну, дивіться, зараз новий парламент буде створений, ну, це можна назвати так. Він не має нічого спільного з правовим полем, це знову ж таки політичне рішення. Закон не змінили, є суперечність Конституції, буде політичне рішення, виберуть новий парламент, там буде більшість, яка прийме е, потрібні для України закони. І, звичайно, у президента з'являється такий цікавий інструмент. Е, щось треба прийняти. Він каже, так, хлопці, якщо ви це не приймете, я подаю подання в К С У, Конституційний суд, вони приймають невідповідність, да, проти, скажімо, Конституції, закону про вибори, у вас знову нема. А всі ж вклалися. Да, бо знову мажоритарники зараз витратять гроші, знову половина парламенту буде сидіти отака напружена і буде голосувати все, що скажуть.
Ну, давайте ми навіть не будемо брати те, що мажоритарники витратять, витратять гроші.
Партії витратять.
Кабмін виділяє мільярд майже гривень на проведення виборів. Ви кажете, що наступного року, за вашими прогнозами, ці вибори знову ж таки можуть повторюватися.
Угу.
Чи витримає Україна таку фінансову, таке фінансове навантаження, те, що майже кожного року доведеться витрачати мільярди гривень на проведення виборів?
Абсолютно. Ну, дивіться, давайте так. Тут питання буде стояти.
Навіщо такі вибори потрібні?
Стояти буде питання в тому, від чого буде більше шкодить. Від того, чи парламент цей залишиться, да? Чи від того, що він... Ну, я ж кажу, права дилема виникла. Тобто по закону, ми по закону не можемо провести ці вибори. Ми знову приймаємо політичне рішення. Всі про це мовчать, бо ну, навіщо лишній раз, скажімо, там дратувати суспільство. Мільярд виділяємо для того, щоб через рік знову фактично опинитися в цій ситуації. Але я думаю, що я з багатьма своїми друзями говорив, і люди спокійно до цього вже відносяться, кажуть, нехай цей парламент зміниться, а там потім ще раз поміняємо. Тому я чому я кажу, що зараз прояви громадянського суспільства, ці ж самі волонтери, бійці, вони за цей рік насправді ризикують досить, досить таки суттєво замурзатись від ці, ну, в ці політичні проекти.
Тобто і втратити свою репутацію.
Ну, звичайно, а це для нашого суспільства теж буде певний удар, бо ті люди, на яких ми зараз, ну, нам зараз потрібні герої, так? І, скажімо, я, наприклад, погано відношусь, коли, ну, можливо, навіть людина не ідеальна, але створений певний образ, і людина уособлює собі певні якісь якості. То коли починають топити якогось там чергового героя чи бійця, ну, не на, не на часі зараз це. Давайте, скажімо, більш лояльно відноситись. Звичайно, там, де, де відвертий пройдисвіт, то треба про це говорити. Але
Пане Юрію, наостанок, будь ласка, скажіть, ви займаєтесь безперечно волонтерською діяльністю. Ми знаємо, що ви є керівник правозахисної групи «Варта». А ви стикаєтесь постійно з проблемами, земельними проблемами, ви займаєтесь проблемами а, саме цих бомбосховищ і а, волонтерська діяльність, яка також а, долучається до перевірки місцевого самоврядування органів державної влади.
Угу.
Скажіть, будь ласка, головні проблеми, можете їх окреслити і зараз озвучити. Це останнє питання.
Ну, дивіться, я, я одразу хотів би і озвучити ту проблему, з якою ми буквально недавно стикнулися. Тільки ми почали е, по п'ятдесяти містах інспектувати, е, тільки розпочали бомбосховище і так далі, почали шарпати органи місцевої влади. В нас, е, знову ж таки, в тому ж Бердянську трапився, ну, кричущий факт: керівника нашої Запорізької обласної організації, так, представництва, викрали.
Цитадель, так?
Так, ну, це і Варта України, громадської організації, так.
Угу, угу.
Ось, його викрали, його більше двох діб викрали люди, як кажуть, в балаклавах, четверо. Вони двоє діб його тримали в підвальному приміщенні, били. Спочатку вимагали гроші, потім вимагали підписати, що він співпрацює з сепаратистами. І коли зрозуміли, що а людина все-таки, ну, вже похилого віку, і коли зрозуміли, що вони його не зламали, вони його відпустили. Звичайно, були зняті і побої, направлені відповідні заяви до міліції і тиша. Зараз, правда, коли ми вже направили, ну, офіційні наші запити, почала шевелитися Служба безпеки України. До М В С ще є претензії. Тому от такий кричущий факт. Тільки ми починаємо щось робити, наших людей починають викрадати. Бойко Віктор Іванович був викрадений, і людина була, піддалася тортурам. Він зараз в досить таки складному психологічному стані, але ну от вам проблема. Чи це збіг обставин? Чи це, скажімо, все-таки ціленапрямовано? Ну, завтра, якщо ми не будемо з цим боротися, наших людей почнуть вкрадати на Харківщині, на Дніпропетровщині, на Сумах, в Чернігові. Ну, треба, значить, цю проблему вирішувати.
Дякуємо вам.
Пане Юрію, а ми вам бажаємо сил, терпіння і дійсно зараз вистояти у таких не дуже легких умовах, так би мовити. Дякую вам дуже. Юрій Кравець, правозахисник, керівник волонтерської групи «Цитадель» та керівник правозахисної групи «Варта» був гостем нашої студії.
Ми ж йдемо.